Мені дуже подобається наша робота, вона не монотонна, там якась ситуація, треба щось проконтролювати, там регенерація, там треба ще щось зробити. В принципі, ми постійно в русі. Яку роботу виконують працівники хімслужби підприємства «Облтеплокомуненерго»? Із-за присутності в звичайній воді вмісту солей, вони залишають на трубопроводі обладнані накип. Тому для того, щоб запобігти цьому, вода має пройти перший етап підготовки, тобто пом'якшення. Тобто у нас є обладнання, це натрій-катіонітові фільтри, які саме і виконують процес зм'якшення води. Для того, щоб зрозуміти, чи якісну воду видають наші фільтри, ми безпосередньо перевіряємо її за допомогою аналізу. Щоб перевірити нашу воду на якість, ми кожен день робимо аналізи по двом основним критеріям. Це перевіряємо на жорсткість та лужність нашу досліджувану воду. У кожному об'єкті знаходяться у нас міні-експрес-лабораторії, і з допомогою них ми виявляємо методом титрування, яка жорсткість цієї води, яку ми досліджуємо, а також її лужність. Всі результати ми фіксуємо в нашому журналі по кожному об'єкту. І безпосередньо гарна якісна вода, яка підходить для підживлення тепломереж, вона має бути по режимній карті не більше, ніж 200 мікрограм по жорсткості. Фільтри наші видають в основному до 100 мікрограм по жорсткості. Якщо перевищують цю цифру або підходять ближче до неї, то фільтр у нас відключається на регенерацію. Йому проводиться регенерація, фільтруючий слой матеріалу у фільтрі відновлюється і починає знову видавати м'яку воду. Хоча влітку відсутнє теплопостачання, але наше підприємство надає мешканцям Чернігова гарячу воду. Тому за якістю нашої підживлювальної води і мережевної теж ми маємо слідкувати. Аналізи по контролю хімічно-водного режиму ми проводимо кожен день. На об'єктах низького тиску кожен день один раз на день, на об'єктах середнього тиску там уже потужність більша і тому проводиться по 3 рази в день.
Також на міжопалювальний період працівники хімслужби безпосередньо виконують ревізію та ремонтні роботи свого обладнання, як основного, так і допоміжного. Влітку відбувається підготовка фільтрів до нового опалювального сезону, чистка ям мокрого зберігання солі, чистка солерозчинників безпосередньо від забруднень в воді. І також, якщо потрібно, то ремонтні роботи проводяться. На трьох великих об'єктах нашого підприємства за два останні роки було проведено капітальний ремонт ям мокрого зберігання солі. Повністю облицьовані стіни, покриті спеціальним розчином, тому що сольовий розчин, він агресивна в ньому середа, і тобто, щоб вони довго прослугували. Також за останні роки у нас відбулися заміни фільтруючого матеріалу на деяких об'єктах, фільтрах, то фільтри будуть слугувати довше і більше видавати зм'якшеної води. Деякі в плані ще у нас стоять об'єкти, на деяких відбувається заміна на автоматичні фільтри. У нас такі є на об'єктах, тому що якщо об'єкт невеликий, маленька потужність, то там доцільно зараз сучасні автоматичні фільтри, які повністю від автоматики, тобто ми проходимо, контролюємо, чистимо, там дивимося, щоб він гарно, добре працював. А так він автоматично, фільтр сам вмикає регенерацію. Хотілося б, щоб звичайні мешканці міста теж розуміли, яка насправді це складна, місцями важка і небезпечна робота буває у наших працівників. Хотілося б, щоб вони були до нас лояльними і вчасно сплачували за послуги, тому що це наших працівників дуже мотивує і допомагає нам ставати кращими.